У межах пілотного проєкту Національної служби здоров'я Рівненська міська стоматполіклініка надає безкоштовні послуги лікування і зубопротезування військовослужбовцям. Вже понад двадцять захисників і захисниць звернулися до медзакладу міста.
Цей договір був підписаний з Ен Ес Зе У з дев'ятого травня цього року. Програма стосується учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також військовослужбовців, які виконують бойові завдання, але поки що не мають статусу учасників бойових дій.
Міська стоматологія приймає пацієнтів, в тому числі військових, в будні у дві зміни – з восьмої до тринадцятої та з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої. Однак ортопедичне відділення чергує і в суботу, тож пацієнт і тоді може отримати консультацію щодо, до прикладу, зубопротезування.
Зазвичай ми надаємо послуги всім категоріям населення, але в нас є програма безкоштовного надання послуг для військовослужбовців. Це є за сприяння Міністерства оборони і охорони здоров'я, і вони надають певну послугу у протезуванні відсутності зубів.
Лікування та протезування військових чи людей з інвалідністю внаслідок війни здійснюється виключно за державні кошти.
Ми маємо два пакети, в який ортопедичний пакет, в який входить п'ятнадцять тисяч, майже п'ятнадцять тисяч, і терапевтичний пакет, який включає в себе десять тисяч з надлишком.
Окрім рівнян, звернутися до міської стоматологічної поліклініки можуть мешканці інших областей, адже проєкт діє на всій території України. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.